Війна на моєму порозі. Керол, гукнув я серед гамору, що раптом здійнявся навкруги мене. Тримай малого подалі від вікон. Підхопивши мовні нотатки, я кинувся до будинку, раз у раз пригинаючись та відскакуючи, щоб уникнути озброєних чоловіків, які з'явилися зі сторони Камуру. Тим часом мій мовний інформант Нараї щез у лісі в протилежному напрямку. На бігу я глянув у сторону Хаенаму, де інша група розгніваних озброєних чоловіків уже пускала стріли в нападників. Я побачив, як дві чи три стріли піднялися вгору крутою дугою і спробував визначити, куди вони націлені. Здавалося, що всі три падали просто на мене, тож я кинувся за будинок і заховався під дахом. Одна за одною вони врізалися в землю не далі 15 метрів від нашого дому, але не так близько, як мені здалося. Слухаючи, як до безперервного дзенькоту тятив приєднуються крики воїнів, я піднявся сходами до задніх дверей. Керол, почувши моє попередження, підхопила Стефана, який саме дрімав після обіду, та перенесла його до комори. Внутрішня перегородка допомогла б затримати стрілу, що могла проникнути через щілину у зовнішніх стінах будинку або ж через відкрите вікно. Керол залишилася біля Стефана, а я підійшов до дверей та визирнув назовні. Більшість чоловіків Камуру розсипалася по галявині, яку ми розчистили між нашим домом та річкою. Інші розмістилися у дальньому краї затишної місцини, яку я використовував для занять з мови. Авангард Хаенаму розтягнувся довгою лінією на краю болотистої землі. Ніхто й не намагався за чимось ховатися. Вочевидь, вони надавали перевагу відкритому бої. Ті, хто прийшов на бій зі списами, повтикали їх у землю вістрям догори, щоб вивільнити руки для стрільби. Уп'явшись у ворога поглядом, повним ненависті, вони почали хитатися з боку в бік. Потім підхоплювалися для того, щоб випустити стрілу, і знову припадали до землі, аби бути якомога меншою мішенню, або ж підскакували, щоб уникнути блискавичних пострілів, спрямованих у їхній бік. Вони повністю поринули у свою смертельну справу. Стріли сипалися в обидва боки з швидкістю, що перевищила 160 км за годину. Тож навіть неуважність, навіть на долю секунди могла стати фатальною. Більш досвідчені бійці з обох сторін складали передові лінії, стріляючи та ухиляючись від пострілів на відстані метрів із 50. Менш досвідчені, здебільшого підлітки, стояли трохи далі, піднявши луки високо у повітря, щоб поливати ворожі лави смертоносним дощем згори. Тож кожен учасник бою мав не тільки слідкувати за прямими пострілами, що з більшою силою та влучністю летіли в нього з поверхні, але й враховувати можливість того, що в голову чи плечі йому може попасти зазублене вістря згори.
Вистрілявши власний боєзапас, кожен воїн просто підхоплював стріли, які повтикалися в землю навколо нього, та націлював їх назад, у противника. На задньому плані з обох боків стояли, розмахуючи палицями для добування саго, жінки. Вони сипали на своїх ворогів прокльонами поверх голів своїх чоловіків, розлютовано тупочучи ногами та виючи від переляку. Ще подалі діти повилізали на пеньки та колоди, щоб краще бачити все, що коїлося. Напруження зростало, і глядачі, і учасники сутички чекали, коли перша стріла уп'ється в людське тіло. Знаючи, що тільки-но когось буде поранено, вороги відразу сконцентрують вогонь на ньому, намагаючись завдати ще більших ран, поки він на якийсь час відволічеться чи просто не буде здатен уникнути їхніх стріл. Докладаючи всіх зусиль до того, щоб не стати цим першим пораненим, супротивники маневрували із рефлексами, відточеними до межі людських можливостей. Я вийшов на веранду, повний адреналіну, готовністю діяти, але стримуваний нерішучістю. Мені знадобилося декілька секунд для того, щоб второпати, це відбувається насправді. Затям собі, чоловіче, ти не кіно дивишся і не сон бачиш. Це справжні воїни, і вони справді намагаються вбити один одного. Кожен із них висить на волосині, мов ласий шматочок над голодною пащею смерті. Прямо зараз один із цих людей, з якими ти щойно почав знайомитися, може провалитись у вічність. Якраз тоді, коли ти саме збираєшся поділитися з ними звісткою, якої вони ще ніколи не чули. Дій, чоловіче, зроби що-небудь. Та поки ти це робитимеш, не забувай, це все насправді. Я підійшов до сходів, уже відкрив рота, щоб крикнути їм, аби вони зупинилися, та потім завагався. Якщо я крикну, то можу відволікти когось саме у цей момент, коли у нього летітиме стріла. Я міг би стати непрямою причиною чийогось поранення чи загибелі. Може, краще було б просто вибігти туди, розмахуючи руками. Певна річ, тоді вони перестануть стріляти. Зрештою, вони мусять зрозуміти, якщо мене вб'ють, не так і багато туанів захочуть замінити мене. З іншого боку, можливо, перемога у цій битві для них важливіша за наявність туана в їхньому селищі. Тут мені згадалася чиясь порада. Будь обережніше, коли надумаєш діяти як миротворець. Однієї влучно пущеної стріли досить для того, щоб перервати твоє служіння, а можливо і життя. Це правда, подумав я. Подивіться лише на цих людей, вони вміють триматися серед цієї завірюхи стріл. Я? Ні. Можливо, якщо просто молитимуся і чекатиму, нікого не буде поранено. Певна річ, Бог же не очікує від мене втручання у справи цих людей, коли я навіть не знаю їхньої.
Усе навколо здригнулося від могутнього крику. Воїнам Хаенаму здалося, що одна з їхніх стріл зачепила Туму, але їхня радість була передчасною. У останню долю секунди Тумо підскочив, стріла пролетіла в нього під стегном. Тумо – один із тих, чийого спасіння я так прагнув у тому сні. Я схвильовано спостерігав, як Хаенам намагався скористатися тимчасовою втратою рівноваги Тумо, посилаючи в його бік стрілу за стрілою. Якщо вони його вб'ють, подумав я, Камур не відступиться, не помстившись. Цю сутичку конче треба зупинити, поки не пролилася кров. Блажені миротворці, немов прошепотів якийсь голос у моєму серці, бо вони синами Божими стануть. Так, бути миротворцем – це таки моя справа, вирішив я. Хіба можу сподіватися, що виконання цього важливого обов'язку буде безболісним і безпечним? Напевне, для справжнього миротворця кожне зусилля у його справі пов'язане з певним ризиком. До того ж, насправді бій іде не між Камуром та Хаенамом, а між дикунством та Євангелією, яку я несу їм. Кожен мій вчинок серед цих людей стає прецедентом. Якщо я просто стоятиму тут, то створю прецедент невтручання, байдужості. Мені з самого початку треба закласти ясне розуміння моєї позиції, розуміння, яке потім зможу знову і знову поглиблювати. Я збіг сходами, вигукуючи найкорисніше слово мовою сауї, яке я коли-небудь вивчив чи вивчу. Ес! Досить! Прогинаючись якомога нижче і молячись від усього серця, я просувався до того краю зони обстрілу, де були воїни Камуру, і водночас махав у бік Хаенаму, вимагаючи, щоб вони припинили стрілянину. На ближчому до мене фланзі стрільба і справді вщухла, але у центрі та на дальньому фланзі ще продовжувалася. Набравшись сміливості, я просунувся ще ближче. Дехто з чоловіків з обох сторін намагалися показати мені, щоб відступив убік, та я продовжував поволі просуватися вперед. Я відчував, як сила Божа сповнювала мене. Збентежені воїни Камуру відступали до річки, намагаючись відтягнути обстріл на себе, подалі від того місця, де я знаходився. Але моє втручання призвело до необоротного переламу у ході сутички. Її кульмінація залишилася позаду. Мене сповнювала радість. Перестрілка закінчилася, замість неї з обох боків здійнявся галас. Чоловіки розмахували луками замість того, щоб посилати стріли. Гнівалися вони, щоправда, не менше. Тепер, коли я поклав край стрільбі, як же мені загасити ту образу, яка її спричинила? Ясна річ, що та ж сварка могла у будь-який момент спалахнути з новою силою, якщо тільки для неї знайдеться якесь вирішення. Тепер були потрібні слова, я ж стояв серед натовпу, не маючи що сказати.
Чиясь сильна рука міцно взяла мене за лівий лікоть, я повернувся і зустрівся поглядом з єдиним оком Хато. І око це було дуже суворим. Він дихав глибоко і часто. «Туане, здавалося, говорив він, почекай тут, я з цим розберуся. Я полегшено зітхнув, а Хато, рішуче пройшовши повз мене, став перед воїнами Камуру, безстрашно повернувшись спиною до Хаенаму. Підвищивши голос над галасом, я громовою мовою почав вичитувати своїм друзям за їхню поведінку. Чоловіки Камуру притихли та опустили зброю. Однак Хаенам продовжував вирувати від гніву. Певно ж, там має бути хтось, до кого я можу звернутися. Я бігом, обходячи болото, кинувся до позицій Хаенаму, шукаючи когось. Ну хоча б когось. І тут я побачив Хаді, який стояв осторонь на пеньку, склавши руки, і спокійно спостерігав за подіями. Хаді, ну звичайно ж, Хаді, перевів я, шукаючи слова. Ти, говори! Він завмер на секунду, немов приголомшений моїм наказом, а потім зіскочив з пенька та став прямо перед натовпом Хаенаму, утихомирюючи їх своїм чудовим голосом. Усього декілька разів зі своєї пам'яті сауї пробували здійснити об'єднання трьох різних селищ. Надто вже швидко такий експеримент призводив до кровопролиття. Навіть нещодавня спроба об'єднати усього два селища на дальньому кінці Кідарі завершилася сутичкою, у якій Хато і втратив око. Не дивно, що сауї намагалися розмістити свої селища так, щоб навіть найбільш дружніх сусідів розділяли декілька кілометрів джунглів нейтральної території. У даному випадку непереборною причиною, яка викликала об'єднання Камуру, Хаенаму та Йохві, була новизна і практичність, а ймовірно, певним чином і престиж, проживання бік-обік із двома надзвичайно рідкісними істотами, які до того ж вважалися невичерпним джерелом сокир, мачете, ножів, бритвених лез, дзеркал, рибальської жилки та гачків і хто зна чого ще. Жителі Камуру знали, що мають право жити поряд з Туаном з очевидної причини. Він вирішив побудувати дім на їхній землі. Хаенам та Йохві також заявляли на право жити поряд з Туаном, тому що вони перші зустріли його. Тож вони вирішили спробувати поселитися разом. Протягом 3 днів, поки я їздив до Кавему за Керолом та Стефаном, чоловіки, котрі допомагали мені збудувати дім, вирішили, що вони також привезуть сюди своїх жінок та дітей, забравши їх із глибин сагових боліт, де вони зазвичай жили. Працювавши цілими сім'ями, вони поспіхом звели саураї, тимчасові наземні будинки. Ці хижки мали слугувати притулком для них на той час, коли вони відсвяткують наш приїзд, і поки збудують постійні анеп, високі будинки, щоб їх не застали мусонні дощі, які затоплюють болота.
Тож ми дуже зраділи, побачивши на ранок після першої пронизаної барабанним боєм ночі серед Сауї ознаки того, що навколо нас збиралися оселитися цілих три селища. Ми знали, що це набагато полегшить нашу взаємодію із племенем, а також дозволить краще забезпечувати медичною допомогою, якої вони відчайдушно потребували. Більшу частину наступних 3 днів та ночей усе населення продовжувало бити в барабани, співати та танцювати за виключенням дуже пам'ятного моменту, коли акваплан МСА здійснив другу посадку на Кронкел та серед інших речей привіз і маленький радіопередавач, наш єдиний засіб зв'язку із навколишнім світом. По завершенню марафонського святкування більшість людей, як хато, повернулися у свої помешкання на болотах, щоб зібрати припаси їжі, перш ніж починати будівництво постійних куренів на деревах на новому місці. Пройшов лише тиждень після нашого прибуття, і люди поверталися з джунглів у гарному настрої і з човнами, повними провіанту. Та майже одразу почуття солідарності, яким вони насолоджувалися усі 3 дні свята, щезло. І Камур, і Хаенам зійшлися у бою перед нашим домом. Ми дивувалися тому, як швидко можуть мінятися їхні взаємовідносини. Перспективи на майбутнє для нашого новоствореного поселення виглядали вельми несприятливо. Якби нам тільки вдалося утримати їх від кровопролиття до того часу, коли вивчимо їхню мову. Тоді, думали ми, змогли б утримати три селища разом. Час показав, що ця надія була марною.